Once upon a time, you dressed so fine, you threw the bums a dime in your prime, didn't you? People call and say, beware doll, you're bound to fall. You thought they were all just kidding you. You used to laugh about everybody, how they were just hanging out. And now you don't talk so loud.
Вітаю, друзі! От знайшов ще час між походами по справах. Бен Сідран відкрив нашу зустріч. Тема така, ах, подобаються мені такі глобальні речі, де цілий культурально-ментальний пласт, досвід народу. Ну, але почали ми з музики. Бену Сідрану, звичайно ж, подякуємо. Черговий раз і YouTube, який дозволяє прокручувати музику, звичайно. І почав я з музики і продовжую, вгадайте, з одного разу чим? Музикою. Але раз сьогодні і крайній мій етюд був такий драйвовий, Нілс Ландгрен, ф'южн, джаз соул, то я вирішив сьогодні і також продовжувати, тому що буде розповідь, коротенька розповідь, ще раз <laughs> наголошую, що я не музикальний критик, але сьогодні дуже багато хто з нас, з вас, ну і я також, пірне в свою молодість. Ну і я нагадаю суперхіт однієї дуже-дуже відомої групи, якраз відомої цим хітом. Але чому я його буду нагадаю? Ну тому що відбувся перевипуск їхнього першого альбому, де, власне, прозвучала візитна картка цієї групи і цієї співачки в цій групі. І там цікава доля. От тема ж яка? Щастя, бути самостійним, бути особистістю в цьому житті. І якщо ви звернетеся до цієї співачки, яка знаходиться по центру, і прочитаєте, ну, йде мова про кого? Ну, я думаю, що ви так придивившись, хтось знає більше візуально картинки молодості музики, хтось ні, але слово shockingblue, мабуть, відоме для всіх. Ну і поза всяким сумнівом, якщо ми говоримо про shockingblue, ми говоримо і про Не просто одну річ, відому, ще раз повторю, відому всьому світу. Ми говоримо, поза всяким сумнівом, ми говоримо про особистості. Тому що Shocking Blue – це група далеко не однієї річі, яку всі знають, і зараз я її, звичайно, процитую. І зірки 60-х років, тому що там була дуже цікава історія 68-го року, де менеджер групи Shocking Blue абсолютно випадково попав на гульки, де виступала група Bumblebee. І там співала така співачка Маришка Вереш. Чарівна дівчинка, суміш крові угорської, ще якоїсь, з таким специфічним роковим голосом. Ну, хлопець, який, власне, менеджер групи Shocking Blue, просто елементарно закохався спочатку в неї, потім в її голос. Все зійшлося, і він почав її окучувати по повному. Тобто він переказав про неї в групі, своїй групі Shocking Blue, і почав, ну, що називається, окучувати, перетягувати в свою групу. І Марішка довгий час відмовляла. Ну, вона одразу відкинула залицяння, тому що вона хотіла зробити кар'єру, вона бачила себе співачкою. А була дівчинка дуже специфічна. Хоча вона відмовила в будь-яких там, скажімо, романтичних почуттях, вона поставила дуже специфічні умови. Я нагадаю, що 60-ті, друга половина 60-х років, та ще й Нідерланди, це ж була дика суміш рок-н-рольного процвітання, абсолютної анархії і в музиці, і попереду був Вудсток, секс-революція, все відкрите, реклама переповнена не просто міні-сукенками, <laughs> реклама переповнена прямо демонстрацією оголених статевих органів, до яких прив'язувались там м'ясорубки і так далі. Я бачив це реально. Тому, повірте, це дійсно оцей, ну, це не кіч, це був такий вид мистецтва, він був. Отже, Вудсток, сексуальна революція. І раптом такий собі дитячий садок, де Марішка Вереш ставить умови. Ну, по-перше, вона не палить, вона не вживає алкоголю, вона п'є чай, причому п'є чай лише трав'яний. Вона не заводить ніяких романтичних відносин і не сходиться з такими ухажорами на один день. Вона ставить лише умову для колективу Shocking Blue: ми працюємо і ми пишемо. Пишемо музику. І внаслідок оцього злиття Shocking Blue і вхід її Марішки, от сам Сам менеджер групи, йому належить цитата: «Коли прийшла Марішка, все нарешті закрутилося». А закрутилося, звичайно, навколо однієї речі, яку ви дуже добре знаєте, і це зараз буде той варіант, коли чуть-чуть згадаємо свою молодість і таку незвичну особистість, яка була антирокова, не п'є, не палить, не гуляє, наркотики не вживає, взагалі навіть не пробувала. Отаке чисте дитя. І яка видала, ну що видала? З одного разу, абсолютно вірно, вона видала She's Got Венеру.
A godness on a mountain top was burning like a silver flame. The summit of beauty and love, and Venus was her name. She's got it. Yeah, baby, she's got it. Well, I'm your Venus. I'm your fire at your desire. Well, I'm your Venus. I'm your fire at your desire. Her weapon were crystal eyes, making every man mad. Black as the dark night she
А про що пісня? Ну, про Венеру, про жінку, красота якої диктує всім світом, до якої потрібно ще довго добиратися. Вона на вершині, вона керує долями. От така собі Венера. Так, ну що, друзі, згадали чуть-чуть, пірнули туди, в <laughs> вічну музику. Ну, тому що такі речі абсолютно хітові. До речі, що в Shocking Blue є ще дуже талановиті речі. Вона не все зводиться лише до Венери. Ну, але тим не менше, Shocking Blue. Так, і переходимо на основну тему. І я чому хотів продемонструвати Марічку Вереш, що от особистість, яка жила своїм життям, своїми правилами, які йшли в розріз рок-н-рольному руху в той час абсолютні. Ну, я вже процитував, яка це була епоха. Було б дивно до неможливості в цих відносинах. Але супер, вона знайшла своє місце. І, відповідно, я тепер перескакую зовсім іншу річ в тему, яку я сьогодні заявив, це Японія. Мені попалася стаття. Я її перечитав, подумав, просто і геніально. Слідувати, звичайно, складно всьому тому, але принаймні, ну, намагатися йти до цього, задумуватися над своїм життям навколо цього і щось прагнути зробити, або навчати своїх дітей, або розмовляти з друзями, або, на відміну від Марічки, там коли-небудь вжити чуть-чуть алкоголю і по душах говорити про теми, яку підняли японці, і говорити, а от ти, ми, ви, ми робимо ці кроки, ми прагнемо жити щасливо і довго. Я зараз виведу спеціально окремою темою суть цієї статті. Я ще раз нагадаю, спеціально зараз вертаюся на заголовок «Щасливе та тривале життя на японський лад». І одразу вивожу суть цієї аналітичної статті. Власне, 5 основних принципів здорового та щасливого життя в Японії. Є в них такий термін ікігай, що означає щасливе або радість життя. І от цих 5 пунктів, ще раз повторюю, здавалось би, вони простенькі. Деякі з них ні, але деякі дуже-дуже прості. Ну, от перший пункт. Самореалізація та пошук мети в житті. Причому мета повинна полягати у визначенні особистої місії. Щось таке дуже глибоко персоналізоване, коли ти розумієш, що це істинно твоє, те, для чого ти, де ти найкращий. Ну, так, як ти хочеш, як ти прагнеш до цього, те, що хочеш ти зробити. Звичайно, в основному, коли говорять місце у житті, всі починають думати про фах, про професію і так далі. Я би ставив це значно ширше. Я, наприклад, вважаю, що жінка, яка виховує дітей, залишається вдома і вкладається собою, своєю любов'ю, робить, можливо, іноді навіть більшу роботу, чим чоловік, який важко працює на 5 роботах і потім ще й задумається, а де істинно я реалізую себе і так далі. Але тут ключовий момент, і я навіть курсив змінив, особистої місії, розуміння себе, тому що ти, даючи насолоду комусь, отримуєш насолоду від інших. Знаєте, є такий вираз, що щастя – це коли ти на своєму місці і займаєшся тим, що тобі подобається, і це ще й тобі приносить якийсь заробіток, якісь гроші, а краще, якщо хороші гроші. Тому перший пункт, він такий глобальний, екзистенціальний, але Я нагадую, що це пишуть японці, і я з цим повністю погоджуюся. Це складно знайти своє місце в житті, батьки можуть лише підказувати, враховувати особливості дітей, підштовхувати, іноді навіть добре підштовхувати, щоб потім дитина подякувала їм. Іноді все-таки розуміти, що їхній тип нервової системи, уподобання, схильності і так далі, це більш важливо, чим обов'язково дотримуватися традицій сім'ї, всі лікарі, значить, ти повинен бути лікарем. Я і такі речі бачив, клав диплом на стіл син і казав, а тепер я буду займатися бізнесом. І став успішним бізнесменом і щасливий і радий. А тепер пішли <laughs> суто японські речі, які мені дуже подобаються, тому що вони відповідають таким, як на мене, принципам slow life, сповільненого життя. Ну, наприклад, другий пункт. Причому одразу після самореалізації такий бабах, другий пункт – прийом їжі. Вау, які контрасти. Але тим не менше, повільний прийом їжі. Я навіть повільніше прочитав цю фразу, щоб всі задумалися і ми разом подумали, от для чого, яке має відношення до здорове, щасливе життя повільний прийом їжі. Ну, по-перше, дійсно, в Японії є свої традиції, наприклад, сімейність в них достатньо високо ціниться, і родинні речі, ну, наприклад, сумісний прийом їжі, ну, вони там сідають, ноги під той невеличкий столик, який, до речі, є обігрів, як правило, йде там знизу, тобто тіло знаходиться в холодному середовищі, а ноги і перша, і нижня половина <laughs> прогрівається. Тривалий прийом, повільний прийом їжі. Причому, ви прочитали, крім того, японці подають менші порції і самі по собі віддають перевагу більш повільному стилю харчування. А так як азійські народи, в тому числі японці, харчуються і приймають їжу за допомогою, наприклад, паличок, то, зрозуміло, це далеко не ложка і не виделка, тому прийом їжі, звичайно, сповільнюється, тому що захват одного кружечка там томату чи перцю, чи кулячки рису, мабуть, значно відрізняється від швидкості поглинання, якщо ти користуєшся європейськими стандартами, <clears throat> інструментами для прийому їжі. Тому оце сповільнення, хочеш чи не хочеш, але ти змушений сповільнитися, і повільний прийом їжі, наприклад, в них відноситься до ось цих 5 принципів здорового, щасливого життя. Третій пункт – не доїдати. От оцей принцип харахатібу, Їсти так, щоб ти був чуть-чуть голодний, що міг би ще з'їсти, але ти в кінці стримався. Ох, як це важко. Особливо, якщо смаколики, особливо, якщо в гостях, а якщо ще на халяву, вау! Ну, але давайте не жартувати. Все-таки ікігай, японський еквівалент радості щастя, передбачає, що це повинно бути ікігай і для тіла. Воно не повинно важко працювати. Нас же як? Походи в гості і так далі, це з обіду до вечірнього часу. А значить, ти вертаєшся додому вже з повним шлунком, а потім, відповідно, все те, що відбувається, що не повинно відбуватися. І порушений сон, і кишківник важко і зло працює на дику комбінацію гострого, перченого і тому подібного. Тому харахатібу я би рекомендував от задумуватися над принципом 80-20, пам'ятаєте, закон Парето, він і тут працює. Людина повинна бути сита не більше, ніж на 80%. Але, звичайно, не голодною, не злою, агресивною лягати спати, а 80% це шикарно. І для Японії, наскільки я пам'ятаю, дуже характерне не те, що не переїдання, а взагалі не вживання їжі ближче до сну. Четвертий пункт – чаювання. Ритуальна річ, але цей ритуал, ну, по-перше, дуже багато вживається чаю. Чай – це однозначно антиоксиданти, а значить рівень онкології, перетворення здорової клітини в мутіровану клітину у них за рахунок антиоксидантів значно нижчий. А звідси часті чаювання – це вже протекція важких захворювань, в основному це серцево-судинних і онкологічних, які різко і раптово скорочують життя. Плюс часті чаювання – це психологічно-психотерапевтичне середовище, тому що під час чаювання відбуваються бесіди, відбувається спілкування, а отже знову воно перекликається з пунктом 2 – це сповільнення. Життя починають сповільнювати своїми діями. Ну і п'ятий пункт, він звичний для всіх нас, тому що фізична активність звучить буквально всюди. Люди не обов'язково ходять в спортзал, тим більше, якщо немає грошей. Але оцей принцип – пішки, а не автомобілем, сходами, а не ліфтом, не доїжджати в маршрутці до кінцевої зупинки, а вийти раніше і хоч чуть-чуть прогулятися. Якщо є можливість походити, навіть якщо ти працюєш в закладі, де обмежений простір, ну вийди навколо, пройдися, піднімися сходами, да, не ліфтом, а сходами.
Тобто фізичне навантаження при тому, що не наїдатися. От дуже, здавалось би, прості принципи, надзвичайно, хоча перший такий глобальний, екзистенційний, чи ти знайшов місце, своє місце в цьому житті, чи ти займаєшся тим, чим потрібно займатися в цьому житті. Ти знайшов, вважай, що ти вже наполовину щасливий, тому що ти отримаєш гроші за те, що тобі подобається, за що ти кайфуєш, куди тобі хочеться вранці йти. Це супер важливо. І я точно так же говорю нашим колегам, студентам, які ще до кінця не визначилися, шукайте, пробуйте. Пробуйте це, пробуйте це, але знайдіть своє. Може, ви дійсно не станете тим, на кого ви орієнтувалися на самому початку. Можливо, вас захопить чуть інший фах в рамках, а можливо, дійсно це не ваше. Ну, всяке ж буває в житті. Вибір зроблений імпульсивно, зроблений в силу того, що подивився доктора Хауса, я буду доктором Хаусом направо-наліво розмахувати ножем, дивитися, зацікавитися, залізти в мозок, сказати ні, не це. Діти роблять імпульсивні, ну все-таки вибір фаху, професії, він коли відбувається? Значно глибше, але там же ж, ну, я нікого не ображаю, але мізків ще немає, а емоцій вже дуже багато є. Тому ми повинні підказувати, показувати, демонструвати, вводити професію раніше, ніж це потрібно, ніж це є обов'язково. Да просто сходити, да просто відвідати, домовитися з кимось. Ну, нехай попрацює там, нехай дійсно визначить його, не його. Знайти себе в цьому житті, своє місце, це той перший пункт. Я повторюсь, це дуже круто, як на мене, дуже круто. А от далі йде наповнення просте до неможливості. Але воно, ну, раз японці виводять його як принцип, принцип це значно просто, значно складніше, ніж виконуй оцю дію і тобі буде кайф, ти там будеш на 3 роки продовжиш своє життя. Ні, це принцип. Принцип передбачає, що можуть бути варіації, але ти слідуєш цьому. Це є частина твого життя. І воно пішло 2, 3, 4, 5. І прості фізична активність, недоїдання, і одночасно там чаювання – це зустріч з друзями, ну там не набухатися, не переїсти, а дійсно поспілкуватися. За чайком, так за чайком. Тут важливо вживати те, що не буде шкодити, допоможе і саме спілкування. У мене ж спілкування стало дефіцитом. Це велика розкіш розмовляти з тими людьми, які тобі подобаються, з якими ти хочеш дружити, зустрічатися, спілкуватися, обмінюватися думками. Та просто зустрітися, навіть мовчки посидіти поряд, це також є варіант спілкування. Але біля тієї людини, яка ти інтуїтивно розумієш, що вона тебе розуміє, і якщо ти запитаєш, вона щиро тобі відповість. А якщо ще при цьому буде зелений чай, Ну що, друзі, вроді би такий простий етюдик, а тим більше Марічка Вереш і Shocking Blue, і Венера. Ну, як не згадати те, що було, і те, що залишиться. І подумайте. Думаю, що якісь речі вам точно підійдуть, або принаймні ви над ними задумаєтеся. Чому? Тому що ми зібралися з вами де? В клубі думаючих людей. Ви так його назвали, і я приєднуюсь до цієї думки. Щасти, друзі.